Сьогодні я в гостях у пана Степана. Пан Степан столяр з 60-річним стажем. Ну і сьогодні він хоче нас познайомити з унікальним своїм виробом. Хоча Степан виробляє дуже багато всякого з дерева, але тут, де ми знаходимося, розкажіть, от як називається ця штука?
Це є вулик-лежанка для лікування бджолами, тобто бджолотерапія на серцево-судинну систему.
Ну, дуже гарний виріб. Я, чесно сказати, тільки у вас це бачив. Знаю, що за своє життя ви багато зробили таких речей. Ну і розкажіть нам, яка ціна такої бджолотерапії?
Ну, це такий виріб, що потребує дуже, ну, клопіткої роботи, і тому матеріал має бути відповідний, і тому ціна, я за це прошу 3000 доларів. Ну, ціна може бути договірна.
Так, хочу сказати, якість відповідна. Я вказував на початку, пан Степан дуже вправний столяр. Ще зараз вам зроблю огляд цього будиночка. Ну і залишу номер телефону продавця. Тому ви зможете позвонити, якщо вас цікавить такий будиночок, дзвоніть, порадитеся, ну і, можливо, придбаєте.